Друзі, всім доброго придоброго ранку. <laughs> Так швидко пролетіла ніч. Я вже зібралася м, в центр. Ну, сумки винесла вже на двір. На дворі так холодно. тринадцять градусів тільки тепла. Зараз уже без п'ятнадцяти шість. Я поставила попити кави, зараз поп'ю кави, піду подою ласуньку і поїду в центр. Чого я їду так рано в центр? Того, що, що треба зайняти місце, бо, ну, людей багато хо- охочих торгувати, але місця, місць там не дуже багато. Е, То, що там парапет просто і такий хитрячок, так сказати. От, так як ми їздили на машині, то ми могли взяти з собою столик і стояти на своєму столику. Але зараз е, цей, я не можу взяти столик, тільки стульчик розкладний беру, прив'язую до велосипеда. Так що їду трошки раніше. Ну, добре, друзі, <laughs> до зустрічі. Всім гарного, гарної, с- гарної суботи, щоб у вас все було добре. У кого вихідний, то хай відпочиває, а в кого <laughs> нема вихіднів, так як у мене, то легкої вам праці і всього хорошого, і наснаги вам во всьому. І зустрінемося далі. Так, друзі, ну я вже на місці. <laughs> Привезла три диньки, сирочок твердий, творог. Сметану я не виставляла, сметана в сумці в холодильнику. Так що нікого ще немає. Тихо. Друзі, зараз музику прикрутю, бо нельзя, бо за... не можна, щоб звучало. А я воно перебрала помідорів. На завтра позвонили люди, приїдуть по тридцять кілограм помідорів. Ось такі гарні помідорчики, дивіться, помірні. Отакі ось, ну вже на дворі темно, то я вам показую. А я зараз е, важу дині. Отакі великі дині, ось на п'ятдесят гривень, там майже два кіла. Ми вже об'їлися, об'їлися. Приготувала ось вина на завтра. У мене замовлено є. Так що такі справи. Готуюсь до базарю, нема коли і знімати що. В общем, оце ж важу. Ой, на голові оце помила голову вчора. Отаке во робиться. І цей.
Треба йти ще в погріб по півлітровій баночки. Бо це ж так люди приходять по сметану і на базарі без баночки, а сметану хочуть купити. І я беру гроші за баночку. Коли вертають, тоді віддаю гроші. Бо вже скільки баночок роздала попереді. А зараз у мене ж ряжанка в літрових банках. Вроді ж, знаєте, зараз банки не дешеві. І кожний приходить знайомий: "Та я тобі принесу, у мене куча дома". Та кажу, і у всіх куча, а ніхто не приносить, кажу. Ну, в общем, ото так якось. Сьогодні підходила до мене в центрі, я торгувала, підписчиця. Каже: "Я ваша підписчиця". Ну, ми з нею не знайомі були, бо селище в нас велике. Кажу, дуже приємно. І вона прийшла спеціально, щоб у мене скупитися молочки. Так що дякую вам, усі мої підписники, що хто тут мешкає, приходять і купляють, купують у мене молочку. Всім дякую. Ми обмінялися з нею номером, номерами телефону. Так що я кажу, якщо щось треба, кажу, дзвоніть, я вам буду готувати і будете з дому у мене забирати. Вона каже, добре, та так і домовилися. Так, поф... Та що це ви скакує все в мене вікно? <laughs> Тут я не можу на себе дивитися, цей пушок. В общем, дині я поф- поважила, багато динь по два кіла, а то трошки менше. Ну, в общем, дуже цей рік такі смачні дині, друж, дру, цей, дуже, дуже смачні. Із них прямо тече сок. Так, і кавуни теж дуже добрі. Ну, кавунів ще геть мало. Ще сьогодні я хотіла піти, але не було мені коли. А зараз я буду фасувати нежирний сир, бо жирний сир я пофасувала, до мене з города приїжджав замовник, забрав свій товар. От. А нежирний сир зараз буду фасувати. В мене його просто більше. І треба йти по баночки у погріб. Так що пішла я, друзі. Потім зустрінемося. І з вами зараз гляну, що я записала. Дру... Друзі, розповідала вам за бабусю, я воно нічого не записала. Ось я вам показувала запіканку, а воно нічого не записалося. Сьогодні я з того сиру зробила, що в мене не вийшов. Вийшов дуже гарний. Оце ж так, от свічує світ, у мене тут зверху лампа. Отака гарна запіканочка з родзинками. Ті, ті, що мені висилала Оля, світлі родзинки і сині темні. Дуже смачні. От, і завтра, звісно, однесу бабусі, уже після базару, як приїдемо. От, ви там мене питали, чи бабусі ми носимо молочку. Ну, а як ви собі думаєте? Що ж ми самі їмо, торгуємо, а бабусі не носимо? Ми їй раз у тиждень носимо бутиль молока. Я її вчора питала, кажу, може вам мало, то ми ще принесемо. Вона ні, каже, в мене ще є молоко. От, так що, друзі, я завтра однесу їй творожку і цього, і сметанки. Казала, така добра сметана. Кажу, та так, я їй попереді ж сирники носила з сметаною. Скільки вона їсть, скільки їй треба, вона вже як киця їсть, потрошечку.
Боїться, бо вже знаєте, як у неї працює і кишечник уже не так, і все. От. Так що не переживайте. Ми з свікрухою прожили дуже хорошо. Мамка моя теж з нею в- завжди в хороших були відносинах. От. Так що у нас відношення дуже хороші. Не переживайте. Вона в нас не забіжена, особливо від мене. Е, вон- Я до неї відношуся як до рідної матері. Звісно, рідну маму вона мені не заміне. Ну, так. Оце починається. Оце треба нести ті віса, мабуть. Бо це на цих я нічого не зроблю. Вони неправильно оце починають пікати і неправильно показують. Треба вже з- купляти нові віса, бо це в мене віси з торговлі. Ще з магазина. І оце вони ні-ні і починають виділуватися. От такі, друзі, справи. Буду важити на оцих кухонних, тому що ті неправильно показують вес. А ці я ось оттарую і буду важити. Все. Ці правильно показують, бо провіряла у Тані рядом же ж торгує на електронних вісах, бо вона на развес возить свій товар. Я дома фасую, а вона, в общем, во- возить на развес, і в неї є віса. Провіряла, то все нормально. І я отак, я одрізаю кусочок уже на око, ось полкіло. Уже, ну, я, знаєте, проробила багато років. Так, друзі, ну ось продовжую я і далі знімати. <laughs> Чи себе показувати, чи віси, не знаю, що показувати. Е, Перебалакала з доцею, тільки що доця дзвонила. Ото моя і подружка, ото моя і дитина, ото моє все. Ото моя душа. Я знаю, що вона мене на путь на істинний наставить і не обсуде ніколи. А якщо що і скаже, то це моя дитина, вона хоче, щоб як лучше було матері. А то, що вона там висказалась, ви пишете, що вона строго, то ми це з нею балакали, вона мене ще і полаять може за те, що я багато працюю.
Вона каже, що ніхто тебе не пожаліє, як ти сама себе не пожалієш. І вона права. Сто процентів права. Зараз люди страшні поробилися. Ні скільки там того діла. Ой, ну, що ти зробиш? Такий час, всі на нервах, я все розумію. Так що от такі, друзі, справи. А я працюю далі. Фасую творожок. Такий гарний. Це ж люди люблять, що я кусочком фасую. Кажуть, що їм подобається, що він як цей. Як бринза. <laughs> Ну, він не як бринза, з нього все, такі варенички добрі, такі сирнички добрі. Все з нього смачне. О, по полкіло, а там кусочки будуть трошки більші. Бо я не хочу ото одрізати, дорізати, щоб цілесеньким кусочком, отаким гарненьким. І завтра на базар. Е, жирний творог у мене, звісно, він е, грудочкою розсипчастою. Не так, бо то, що його небагато. І я його в ворочки просто ой, роблю. Того, що м, нема в мене такої, такої ємності. Там є в інтернеті такі корзинки квадратні. Але ж, друзі, доставка така сумасшедша, що не хочеться за доставку ж скільки платить. Зараз що Нова пошта така дорога, що Укрпошта, такі гроші деруть за доставку, що триста раз подумаєш, чи замовлять його, чи ні. Так, ну от у мене буде тут у мене чотири, тут два, шість і сім кусочків обезжиреного творогу. Ті всі по пів кіла, а два буде більшеньких. Ну, що, куплять і більшенькі, кому надо. Там на сто грам тих. Тут ось п'ятсот сімнадцять, то так і буде. Я трошки важу завжди з походом. В основному який контингент у нас купляється? Такі, як ми, люди, або старші. От, і у нас обезжирений творог іде лучше, ніж жирний.
Бо вже такі люди стараються жирного поменше їсти. Сьогодні, друзі, отож я масло била, вчора вам показувала. І не взяла його сьогодні в центр, а думаю, буде на базар. І що ви думаєте? Я ж їздила по маслу додому. От. І розпробували там, одна жінка забрала в мене шістсот з лишнім грам, а одна замовляла та двісті шістдесят грам забрала. І ще сказала, завтра приїде на базар, а я прийшла сьогодні додому, а в мене нема що в кашу положити. Та я думаю, ну що це я, все попродам? Ні, я так не буду. Мені ж теж треба щось з чоловіком їсти. Та і положила в кашу той кусочок. Так що тій жінці прийдеться ще робити. Ну, я побачу. Бо може приїдуть діти, треба ж їм підготувати товару. І сиру зварити, і посепарувати, побачу, як у мене що буде. Так, я зараз обмию. І цей лоточок складу, і такий він мені удобний, і в холодильник поставлю. І завтра так на цьому столі, ви ж бачили, я і продаю творожок. Так, а зараз, зараз уже без десяти дев'ять. Побіжу, зараз подою ласуню, а потім будемо ще з вами сметану. Сметану ще фасувати у баночки. Так, ну все, я подоїла ласуню, управилась. От така сметанка в мене. До утра вона ще в баночках підгускне. Вона це, друзі, загускає, потім ложка стоїть в ній. Така вона густюща. М-м, смакота.
Просто мені до за- завтра вранці не буде коли її розкладати. Бо ми ж, я ж рано встаю в чотири двадцять, поки подою, то вже нема коли займатися сметанкою. А, то так я з вечора все приготую, сумки готую з вечора. Ну, я маю в виду пусті. Молочку то я вранці завтра складаю у сумки. От. Оце ж встаю в чотири двадцять, все складу в сумки. А тоді у п'ять часов йду доїти ласуню. Подоїла ласуню, попила кави. От, Вадим поки тут наготове. Погруза машину. І все. І поїхали на базар. Е, Збирану сметану я, звісно, збираю сразу в баночки. І вона загускає вже в мене в баночках. То теж, оце якщо я сьогодні зібрала, то на завтра вже ложкою не ковернеш. Отака густа. А що, холодильники повні? І воно плохо, друзі, захолоняє. Зараз оце я в другий холодильник сильніший поставлю сметанку. Так, щось мені оця кришечка не подобається. Ми отаку новеньку причепимо. Це ж так, отдаєш з кришечками, потім приносять, фіг знає, які ті кришечки. Це з кришечками і з баночками, це, друзі, ціла біда. <laughs> Звісно, друзі, я <laughs> всю продукцію, яку фасую, всю куштую. Сметана безподобна, аж солодка, дуже добра, смачна. Вийшло в мене на базар шість баночок. І це ж я з цієї сметани і ряжанку заправляла. Так що такі справи. Хто знає, який буде завтра базар, чи розторгуємося, чи ні. Зараз ще твір- твердий сир осталось, залишилось мені пофасувати. Я зараз на маленькі кусочки не фасую. Ото триста грамові, головку розрізаю на половинку і все.
Так. Ну, зараз уже двадцять п'ять минут десятого. Ну, нормально. Поки я все пороблю, то буде десять. Піду покупаюся. Вдень я сьогодні відпочивала, бо завтра базар, то треба відпочивати. Так що, друзі, ладно, зустрінемося з вами вже тоді у спальні, як я вже помиюся і прийду з вами ще побалакаю. Так, друзі, ну, ось я й добралася до спальні. Зараз пів одинадцятої. От. Там ви задавали мені питання, коли ми садимо картоплю, що ви вже копаєте, а ми ще ні. Але в мене, друзі, ще не посохла вся вогудина. Я з неділі оце хочу, як і сапала, і город був чистий, але бур'яни все одно ростуть. І хочу з неділі на часа півтора кожен вечір ходити і потроху рвати там бур'яни, щоб було чистенько копати картоплю. В общем, я піду з вами побачите, що там у мене робиться. От. <clears throat> Спочатку городу вже вогудина попідсихала, а ще стоїть не підсохша. Ну, в общем, і я буду чека... ну, ми будемо викопувати, коли приїдуть діти і допоможуть нам її вибрати. Бо це ж у нас картопля там на низу, ми її бігом копаємо, а тоді оттуда Вадим їде машиною і забирає, ми в мішки по два відра висипаємо, і він тоді груза на машину і перевозить додому сюди. Тут уже ми вдома перебираємо і спускаємо у погріб. В общем, отак, отакі в нас плани. Не знаю, коли це воно буде. Хочеться, звісно, вибрати, поки діти підуть в школу, до школи, бо тоді е, ну, люди із Богданом, їх така робота, у люди є виходні постійно, а у Богдана це ж така робота, що він не завжди е, може залишитися, коли треба вдома. От, і, в общем, я вам потім все покажу, <laughs> коли ми будемо вибирати картоплю і яка в нас буде картопля. Мені кажеться, що цей рік должна бути трохи лучіша картошка, чим в прошлому році. От. Так, нічого, все на городі є, слава Богу. І огірки в мене до сих пір є, і вже на других огірочках вже зірвала декілька огірків. От, так що треба йти там рвати бур'яни, може і в огірках там треба повиривати. Так що такі справи, друзі. <laughs> Ще городні роботи не закінчуються, ще довго будуть продовжуватися. От. Ну, а сьогодні треба вже лягати відпочивати, бо завтра На базар. Треба рано вставати, бо в нас уже закінчилось топливо в машині. Ні газу нема, і бензин майже на ісході. Вадим каже, що треба їхати на заправку заправлятися. Так що рано поїдемо, заправимося, бо в нас заправка аж в началі селища. От, і тоді поїдемо на базар. Я вже все підготувала, все пофасувала, все вам показала, все склала по холодильникам. Завтра тільки погрузю в сумки і поїдемо. О, треба вже лягати відпочивати. Ну, добре, а вам бажаю е- гарного, гарної ночі, тихої, мирної, е- солодких снів. Вибачте, вже трошки тормозять мозги. Завтра неділя, трошки буде розгрузочний день. Таких робот, е, таких великих основних робити я не буду. Ну, як завжди, коровку доїти, їсти, може, щось зварю, бо сьогодні ж я вже це була в центрі, проторгувала. Да, кстати, оце ж так, побажала вам уже на добраніч і продовжую далі. Оце ж опять прийшла мисль. Е, ск- е, ну, я не розказала, як я поторгувала. Поторгувала я не дуже. От переробку беруть, сир, сметану лучіше, і сир сьогодні твердий я попродала, і масло, а от молоко геть гидко йде. І хоч ми й не піднімали ще ціну, бо вже деякі області ціни попіднімали на молоко, і тридцять п'ять, уже і сорок літра молока продають, а в нас по тридцять і все одно туго йде, туго молоко йде. Чого? Ну, в такий час завжди, я знаю всіда, скільки ми торгували в кінці, середині серпня, і цей починаються кавуни, починаються дині, і люди якось хужіше купляють молочку. Хоча дині динями, кавуна, кавуни кавунами не мі- і місить не будеш. Ну, це моє, звісно, розуміння, я так думаю, люди, може, думають по-другому. Так що такі справи. Та й казала дочка, сьогодні вони їздили скуплятися е, до школи в Олександрію, казала, е, багато людей з дітками оце скупляються до школи. Ціни ужасні, дуже високі на одежу, на все. Дуже високі ціни. Я вже на базарі бу- не була сто років, не купувала собі. Так, ото через інтернет щось замовлю. Ну, а що нам треба? Лахів у нас повно, ходить ми нікуди не ходимо. Це наш виход, це базар і все. А на базар ми вдіваємося з- зараз ранки холодні, потепліше в штанях, от і все, одежа <laughs> виходна. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. З- Так, тепер точно вже кажу на добраніч, бо і сама буду відпочивати. До побачення. До завтра. Завтра, як завжди, зустрінемося.